Ми з тобою сьогодні поговоримо про геометричні фігури. Назви, будь ласка, ті фігури, які ти добре знаєш. Трикутник, квадрат, круг, п'ятикутник, прямокутник. А яка з цих фігур зайва і чому? Так, круг, тому що у нього немає кутів. А які з цих фігур можна назвати родичами і чому? Правильно, квадрат та прямокутник, тому що в них по чотири кути і по чотири сторони. Уважно подивись на фігури, що лишилися. Правильно, це трикутник, п'ятикутник та квадрат. Розташуй їх у правильній послідовності. За якою ознакою це можна зробити? Правильно, за кількістю кутів. Першим ми поставимо трикутник, тому що у нього три кути. Потім квадрат, тому що у нього чотири кута. І п'ятикутник, тому що у нього п'ять кутів. Я пропоную тобі пограти у гру «Виправ мене». Це чотирикутник. Так чи ні? Ні, це п'ятикутник. У п'ятикутника три сторони. Так, у нього п'ять сторін. П'ятикутник має чотири кути. Кутів у п'ятикутника теж п'ять. П'ятикутник – об'ємна геометрична фігура. П'ятикутник – це площинна геометрична фігура. Молодець. Давай з тобою пограємо у геометричну гру, на яку фігуру схожий предмет. Розглянь уважно ці предмети і скажи, на яку геометричну фігуру вони схожі.
Так, це овал. Я овал, брат круга я. Жодного кута нема. Дуже дивна я наружність. Ось така загадкова окружність. Гумовий ти сплющив м'яч. Коло вже овал, ти бач. Розглянь ці предмети уважно і скажи, на яку геометричну фігуру вони схожі. Правильно, це квадрат. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. А як ти гадаєш, на яку фігуру схожі ці предмети? Правильно, вони схожі на круг. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч так бойко скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо у нашого автобуса. Розглянь ці предмети уважно і скажи, на яку геометричну фігуру схожі вони. Прямокутник. Чотири маю сторони, не всі однакові вони. Прямих кутів чотири маю, я прямокутник, всіх вітаю. На яку фігуру схожі ці предмети? На трикутник. Я не круг і не квадрат, і не прямокутник. Маю тільки три кута. Звуся я трикутник. Давай з тобою пограємо у гру «Групуємо фігури». А ти знаєш, як діти бувають дуже маленькі, бувають середні, а бувають старші. Так і наші геометричні фігури. Різні, поглянь, одні зовсім маленькі, другі середні, а інші великі. Давай ми з тобою згрупуємо геометричні фігури як діток, маленьких, середніх і великих. Порахуй, скільки у нас маленьких геометричних фігур. Так, їх п'ять. Скільки середніх? Теж п'ять. А скільки великих?
Сім. Молодець. Пропоную тобі пограти у гру «Геометрія навколо нас». Три ока в світлофора є, і кожне з них наказ дає. Червоне каже строго стій, а жовте ще не можна. Зелене каже йди мерщій. І слухається кожний. Запитання. Назви геометричні фігури, які ти можеш знайти в зображенні світлофора. Скільки ти бачиш на цьому малюнку чотирикутників? На яку фігуру схожий корпус світлофора? А чому його форму не можна вважати квадратом? А скільки у зображенні світлофора кругів? А чим вони відрізняються один від одного? Купила мама для Маринки недавно в'язану кофтинку. Дві кишені є на ній, великі гудзики зручні. Радіє маленька Маринка, гарна і тепла кофтинка. Запитання. Яку річ ти бачиш на картинці? Які деталі кофти мають форму знайомих тобі геометричних фігур? Порахуй, скільки гудзиків, скільки кишеньок? Чи відрізняються гудзики один від одного? А кишені? Як прийшла веснонька красна та принесла нам тепличка рясно, вийшли дітки пташок зустрічати. Нумо, дітки, шпаківню ладнати, хай летять до нас пташечки милі, хай несуть до нас літо на крилах. Як називається цей будиночок? На яку геометричну фігуру схожа шпаківня? Скільки в неї кутів?
Я тобі пропоную трішечки пограти з лічильними палочками. Виклади, будь ласка, квадрат, використовуючи вісім лічильних паличок. Виклади трикутник, використовуючи шість лічильних паличок. Виклади п'ятикутник, використовуючи п'ять лічильних паличок. Ось і добігла до кінця наша з тобою зустріч. А для того, щоб наші геометричні фігури не сварились, давай з тобою з них зробимо ось таких діточок.